Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. У Київській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 16 до плюс 13 градусів та вночі від плюс 10 до плюс 11. Небо у Києві буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами. Опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині температура вдень буде від плюс 16 до плюс 13 градусів та від плюс 10 до плюс 7 вночі. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Житомирі вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Опадів не очікується. У Чернігівській області денна температура буде від плюс 16 до плюс 11 градусів та від плюс 10 до плюс 11 вночі. У Чернігові погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Опадів не прогнозується. На Сумщині денна температура буде від плюс 16 до плюс 12 градусів та від плюс 13 до плюс 14 вночі. Безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір у Сумах очікуються похмурими, без опадів. На сході. У Харківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 19 до плюс 13 градусів, а вночі до плюс 15 градусів. Увесь час у Харкові утримається хмарна погода, вдень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері з'явитися знову. Опадів не прогнозується. На Донеччині температура вдень буде від плюс 23 до плюс 15 градусів та вночі від плюс 14 до плюс 16. У Донецьку на зміну ясній погоді, яка буде триматися вранці та вдень, прийде похмурий вечір. Вночі піде сильний дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. На Луганщині температура вдень буде від плюс 25 до плюс 18 градусів, а вночі від плюс 15 до плюс 19. Ввечері небо у Луганську затягнеться хмарами, незважаючи на те, що з самого ранку буде триматися ясна погода. Опадів не прогнозується. На півдні. У Одеській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 17 до плюс 14 градусів та від плюс 11 до плюс 12 вночі. Вранці небо в Одесі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без дощу. На Миколаївщині очікується температура від плюс 19 до плюс 14 градусів вдень, а вночі від плюс 10 до плюс 13. У Миколаєві хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Без опадів. У Херсонській області очікується температура від плюс 20 до плюс 14 градусів вдень, а вночі від плюс 11 до плюс 13. У Херсоні очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Опади не очікуються.
На Запоріжжі максимальна температура вдень становитиме від плюс 21 до плюс 15 градусів та вночі від плюс 13 до плюс 15. Ясна погода буде триматися у Запоріжжі впевнено, вдень можлива недовга хмарність. Опади не передбачаються. На Кримському півострові очікується температура від плюс 20 до плюс 13 градусів вдень та вночі від плюс 10 до плюс 15. У Сімферополі ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Опади не передбачаються. На заході. На Львівщині очікується температура від плюс 16 до плюс 12 градусів вдень, а вночі від плюс 10 до плюс 5. Вранці небо у Львові буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс 17 до плюс 12 градусів вдень, та вночі від плюс 4 до плюс 9. В Івано-Франківську ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Без опадів. У Тернопільській області денна температура буде від плюс 17 до плюс 13 градусів, а вночі від плюс 6 до плюс 9. Вранці небо у Тернополі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. На Буковині денна температура буде від плюс 18 до плюс 14 градусів та від плюс 10 до плюс 6 вночі. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Чернівцях до самого вечора. Опади не очікуються. На Закарпатті очікується температура від плюс 18 до плюс 13 градусів вдень та від плюс 11 до плюс 8 вночі. В Ужгороді зранку та до самого вечора небо буде ясним, без опадів. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 16 до плюс 13 градусів та від плюс 5 до плюс 9 вночі. Перша половина дня в Рівному буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Опади не передбачаються. На Волині максимальна температура вдень становитиме від плюс 17 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 6 до плюс 9. Ранок у Луцьку буде похмурим, але вдень небо проясниться та ясна погода утримається до пізнього вечора. Опадів не прогнозується. На Хмельниччині максимальна температура вдень становитиме від плюс 16 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 10 до плюс 5. Ранок у Хмельницькому буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Опади не передбачаються. У центральних областях. На Кіровоградщині очікується температура від плюс 19 до плюс 13 градусів вдень, а вночі від плюс 10 до плюс 11.
Вдень у Кропивницькому хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Опади не очікуються. На Полтавщині очікується температура від плюс 17 до плюс 12 градусів вдень та вночі від плюс 12 до плюс 14. У Полтаві небо буде ясним до самого завершення дня. Опадів не прогнозується. У Черкаській області денна температура буде плюс 16 градусів, а вночі від плюс 11 до плюс 13. Вранці хмар у Черкасах не буде, вони з'являться у другій половині дня, але ввечері погода знову буде ясною. Вночі піде дрібний дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. На Дніпропетровщині температура вдень буде від плюс 20 до плюс 15 градусів, а вночі опуститься до плюс 14. У Дніпрі очікується ясна погода, у другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Опади не очікуються. На Вінниччині вдень температура становитиме від плюс 18 до плюс 13 градусів та вночі від плюс 10 до плюс 7. День буде хмарним, з самого ранку у Вінниці небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора, без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що були з нами, будьте завжди готові до погодних змін. Бажаємо вам чудового дня і гарного настрою. До нових зустрічей на нашому каналі. Бережіть себе.